Ну, що внучка тут заказала, тут ще щось є.
Давай, витягуй по
Такого ми з бабою ще й не бачили.
О,
Щось воно таке м'ягеньке, тут непонятно.
таку брати в руку. Ти раз вкусив, я раз вкусив.
Ну, все время в руку привикла брати баба.
Рулет якийсь, да?
Зараз покушаємо. Як тупіру з печі. Це внучка діда не обіжає, слив'ячком гощає. Гарно пахне.
Сливочками.
І дуже вкусне. Попробуємо цього. А це яке то ніби наче. Ну, гарно пахне. Тут казати, як воно вкусне, то й вкусне. Є курка.
Ананас є.
Що розпечатуємо все.
Так його, бач, огірок, да?
А що це таке авокадо?
Оце зелене таке велике, це авокадо.
А воно де росте?
У нас не росте.
Я його ніколи не їв.
Добре, це ніби ще лучше за ті.
Внучка, що сказати? То добре, то добре. А це ніби ще лучше. От люди їдять. А тепер я їм. Вже став людиною. Пробуємо цей четвертий. Це я на 3 дні вже не їмся тут. Я ж так вміти руками скласти його. Я держу, щоб баба не забрала. Наверно, бабо, це ті раки сюди запхані.
Креветки.
О, нагадала, креветки.
Ось,
Хай Бог щастя і здоров'я тим людям, що їх рихтують, і щоб їх руки не боліли ніколи.
Варили.
Дійсно, даю хрест, як то казати.
Не надо.
Що вкусне, то вкусне.
Да.